Цього року в Сполучених Штатах Америки почалася виборча кампанія. Сполучені Штати Америки – це наш стратегічний партнер. Від того, хто буде в Білому домі, залежить і доля України, тому що саме Сполучені Штати Америки можуть нам надати ту саму важливу військову допомогу, яка може забезпечити нам перемогу на фронті. Два кандидати, республіканець Дональд Трамп і демократ Джо Байден, є основними претендентами на посаду президента. Ключова подія в американській виборчій кампанії є дебати. Дебати між Трампом і Байденом сталися вчора. Наш канал дає вам можливість сьогодні подивитися ці дебати в українському перекладі. Це не всі дебати, обрані тільки фрагменти, які важливі і стосуються України. Цей переклад зробив американський блогер, колишній наш співвітчизник з Харкова Сергій Любарський. Ми дуже йому за це вдячні. І взагалі, я вам особисто раджу підписатися на його канали. Їх у Любарського три. Перший називається «Кава з Любарським». Кожного ранку ви можете дивитися підбірку таких новин, яких робить Сергій на своєму каналі. Також у нього є канал, де він викладає свою аналітику. Називається «Любарський без цензури». А також Сергій створив громадську організацію, яка займається проблемами України, називається «Дерево волі», у якої теж є свій YouTube-канал, де багато лекційного матеріалу, який стосується проблем суспільства, світоустрою, а також питань лібералізму. Бо пан Любарський відносить себе до республіканської партії, і саме про це він вам розповідає. Всі посилання на його канал ви можете знайти в описі цього відео. А зараз дивіться дебати між Трампом і Байденом і самі складайте своє враження, хто з них переміг на цих дебатах і хто з них значно більш корисний як президент буде, якщо він обереться для нас, для України, для нашої перемоги. Дякую глядачам.
Мій син не був невдахою, не був лохом. Це ти невдаха, ти невдаха.
Президент Трамп. Перш за все, це була вигадана цитата «лохи і невдахи». Вони її вигадали. Це було в третьосортному журналі, який провалився, як і багато з цих журналів. Він це вигадав.
Чи прийнятні для вас умови Путіна?
Перш за все, наші ветерани і наші солдати терпіти його не можуть. Що стосується Росії та України, якби у нас був справжній президент, президент, який знав би, що Путін його поважає, він би ніколи не вторгся в Україну. Зараз загинуло багато людей, набагато більше, ніж люди думають. Знаєте, вони говорять про цифри. Ви можете подвоїти ці цифри, може потроїти їх.
Він не зробив нічого, щоб зупинити це. Насправді, я думаю, що він заохочував Росію до вторгнення. Я скажу вам, що сталося. Він так погано впорався з Афганістаном. Це був такий жахливий сором, найганебніший момент в історії нашої країни, що коли Путін спостерігав за цим і побачив некомпетентність, він повинен був звільнити цих генералів, як я звільнив того, про якого ви згадали. І тому він не втратив любов, але він повинен був звільнити цих генералів. Жоден генерал не був звільнений за найганебніший момент в історії нашої країни. Афганістан, де ми залишили обладнання на мільярди доларів. Ми втратили тринадцять прекрасних солдатів і тридцять вісім солдатів були знищені. І, до речі, ми також залишили там людей. Ми залишили американських громадян. Коли Путін це побачив, він сказав, знаєте що, я думаю, що ми зайдемо і, можливо, візьмемо моїх. Це була його мрія. Я говорив з ним про його мрію. Різниця в тому, що він ніколи б не вторгся в Україну, так само, як Ізраїль ніколи б не був захоплений, за мільйон років не вторгся б Хамас. А знаєте чому? Тому що Іран був зі мною не в ладах. Я не дозволяв нікому мати з ними справу. У них закінчилися гроші. Вони були банкрутами. У них не було грошей для Хамасу. У них не було грошей ні на що, ні на терор. Ось чому у вас не було терору під час мого правління. Це місце весь світ вибухає під ним.
Те, що Трамп зробив в Україні, цей хлопець сказав Україні, він сказав Трампу, робіть, що хочете, і робіть, що хочете. І це саме те, що Трамп зробив з Путіним. Заохочуйте його, робіть все, що хочете. І він пішов. Послухайте, що він сказав, коли увійшов. Він збирався взяти Київ за п'ять днів, пам'ятаєте? Тому що це частина старого Радянського Союзу. Це те, що він хотів відновити. Київ. І він насправді не зробив цього взагалі. Він не зміг, не зміг цього зробити. І вони втратили більше, вони втратили тисячі і тисячі солдатів, п'ятсот тисяч солдатів.
Дякую. Президенте Трамп, давайте повернемося до вас на одну хвилину.
Я ніколи цього не говорив.
Я просто хочу повернутися до мого початкового питання, яке полягає в тому, чи прийнятні для вас умови Путіна. Залишайтеся на зв'язку. Ні, вони поводяться по-іншому.
Вони неприйнятні. Ні, вони неприйнятні. Але послухайте, це війна, яка ніколи не повинна була початися. Якби у нас був лідер у цій війні, він би повів усіх за собою. Він дав двісті мільярдів доларів зараз або більше Україні. Він дав двісті мільярдів доларів. Це дуже великі гроші. Я не думаю, що коли-небудь було щось подібне. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає в цю країну, він забирає з собою шістдесят мільярдів доларів. Він найбільший продавець у світі. І я не критикую його, я нікого не критикую. Я лише кажу, що гроші, які ми витрачаємо на цю війну, ми не повинні були витрачати. Цього не повинно було статися. Я зроблю так, щоб ця війна була врегульована між Путіним і Зеленським як обраним президентом до того, як я вступлю на посаду двадцятого січня. Я закінчу цю війну. Люди гинуть так безглуздо, так безглуздо. І я вирішу це питання, і я вирішу його швидко ще до того, як вступлю на посаду.
Президенте Байден, у вас є хвилина.
Справа в тому, що Путін військовий злочинець. Він вбив тисячі і тисячі людей, і він чітко дав зрозуміти одну річ. Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, а не лише її шматок. Він хоче всю Україну. Ось чого він хоче. І ви думаєте, що він на цьому зупиниться? Ви думаєте, він зупиниться, коли захопить Україну? Як ви думаєте, що станеться з Польщею? Що ви думаєте про Білорусь? Що, на вашу думку, станеться з цими країнами НАТО? Тому, якщо ви хочете війни, ви повинні з'ясувати, що він збирається робити. Тому що, якщо він зробить те, що каже, і піде, то, до речі, всі ті гроші, які ми даємо Україні, і від зброї, яку ми виробляємо тут, у Сполучених Штатах, ми даємо їм зброю, а не гроші на даний момент. І наші союзники по НАТО надали Україні стільки ж коштів, скільки і ми. Ось чому ми сильні.
Чи можете ви пояснити, що саме означає те, що ви відчуваєте, що маєте повне право переслідувати своїх політичних опонентів?
Ну, я сказав, що моєю відплатою буде успіх. Ми зробимо цю країну знову успішною, тому що зараз це країна невдаха. Моя відплата буде успішною. Але коли він говорить про засудженого злочинця, то його син є засудженим злочинцем дуже високого рівня. Його син засуджений, буде засуджений, можливо, ще багато разів, мав би бути засуджений раніше. Але його Міністерство юстиції пропустило термін давності за найважливішими справами. Але він може стати засудженим злочинцем, як тільки піде з посади. Джо може стати засудженим злочинцем з усім тим, що він зробив. Він робив жахливі речі. Всі ці смерті на кордоні, заяви українському народу про те, що ми хочемо мільярд доларів. Змініть прокурора, інакше ви не отримаєте мільярд доларів. Якщо я коли-небудь говорив таке, то це була послуга за послугу, що ми нічого не будемо робити. Ми не дамо вам мільярд доларів, якщо ви не зміните прокурора у справі сина. Ця людина злочинець. Вам пощастило. Вам пощастило, я не зробив нічого поганого. У нас була б система, яка була сфальсифікована і огидна. Я не зробив нічого поганого.
Сама думка про те, що я зробив щось погане порівняно з тим, про що ви говорите, обурлива. Це просто брехня номер один.
Ви сказали, цитую, «Дональд Трамп і його республіканці з партії «Республіканська партія» сповнені рішучості знищити американську демократію». Ви вірите, що десятки мільйонів американців, які, ймовірно, проголосують за президента Трампа, будуть голосувати проти американської демократії?
Чим більше вони дізнаються про те, що він зробив, так, чим більше вони знатимуть про те, що він зробив. І це ще не все. У нього ще багато справ, які будуть розглядатися в майбутньому. У нього є цілий ряд проблем, з якими йому доведеться зіткнутися.
Політики все моє життя, останні вісім років я був по цей бік рівняння. Я ніколи не бачив, щоб хтось так брехав, як цей хлопець. Він бреше. Я ніколи цього не бачив. Він міг би подивитися вам у вічі і про багато інших речей. І ми згадали про ноутбук. Ми згадували Росію, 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 Україну, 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 Україну. Все, що він робить, це брехня, це дезінформація і дезінформація. Історія про невдах і лохів, яку він вигадав, це тотальна брехня про військових, це ганьба. Але соціальне забезпечення Він знищує його, тому що мільйони людей приїжджають в нашу країну, і вони записують їх на соціальне забезпечення. Вони ставлять їх на Medicare, Medicaid. Вони кладуть їх у наші лікарні. Вони займають місце наших громадян. Те, що вони роблять з ветеранами, з нашими ветеранами, це неймовірно. Наші ветерани живуть на вулиці, а ці люди живуть у розкішних готелях. Він не знає, що він робить. І це дійсно повертається. Я ніколи не бачив такого гніву в нашій країні раніше. Він спричинив інфляцію, і вона вбиває чорні сім'ї, іспаномовні сім'ї, і просто всіх. Це вбиває людей. Вони не можуть більше купувати продукти, не можуть. Ви подивіться на вартість їжі, де вона подвоїлася, і втричі, і вчетверо. Вони не можуть жити, вони більше не живуть. Він спричинив цю інфляцію. Я дав йому країну без інфляції, практично без інфляції. Це було ідеально. Все було так добре. Все, що йому потрібно було зробити, це залишити її в спокої. Він зруйнував її своєю зеленою новою аферою і всіма іншими, всіма цими грошима, які викидаються у вікно. Він спричинив інфляцію. Ви ж розумієте, що як ви сидите тут? Паризька угода мала коштувати нам трильйон доларів, а Китаю нічого, Росії нічого, Індії нічого. Це був грабіж Сполучених Штатів. Що він робить? Так це руйнує всі наші медичні програми, тому що мігранти, які приїжджають, хочуть всіх. І послухайте, у мене найбільше серце на сцені, я вам це гарантую. І я хочу піклуватися про людей, але ми руйнуємо нашу країну. Вони забирають наші школи, наші лікарні, і вони збираються забрати соціальне забезпечення. Він знищує соціальне забезпечення, Medicare і Medicaid.
Всі ці мільйони і мільйони, як він про це говорить, нелегальних іноземців приїжджають в країну і забирають наші робочі місця. Існує причина, чому у нас найшвидше зростаюча економіка в світі, причина, чому у нас найуспішніша економіка в світі. І, до речі, ті п'ятнадцять нобелівських лауреатів, про яких він говорив, що вони фальшиві, ці п'ятнадцять нобелівських лауреатів, економісти, всі вони сказали, що якщо Трампа переоберуть, у нас швидше за все буде рецесія, а інфляція буде збільшуватися і збільшуватися. І, до речі, найгірший президент в історії, сто п'ятдесят дев'ять дослідників президентства визнали його найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки.
Генерала звільнили, тому що він був поганим. І якщо він так сказав, значить він це вигадав. Але у нас є дев'ятнадцять людей, які сказали, що я цього не говорив. І їх дуже поважають, набагато більше, ніж його. Інша річ у тому, він не звільняє людей. Він ніколи не звільняв людей. Я ніколи не бачив, щоб він когось звільняв. Я звільняв багато. Я звільнив Комі, тому що він не був хорошим. Я звільнив багато топ-менеджерів Еф Бе Ер, осушив болото. Вони були нікудишні. Нелегко звільняти людей. Ви заплатите за це ціну, але вони були нікудишні. Я успадкував цих людей. Я не ставив його, я не ставив туди Комі. Він не був хорошим. Я його звільнив. Цей хлопець нікого не звільняв. Він ніколи не звільняє. Він повинен був звільнити кожного військового, який був причетний до Афганістану, до афганського жахіття, до найганебнішого моменту в історії нашої країни. Зараз ми маємо найбільший дефіцит в історії нашої країни під керівництвом цього хлопця. У нас найбільший дефіцит з Китаєм. Йому платить Китай, він маньчжурський кандидат, він отримує гроші з Китаю. Так і є. Тож я думаю, що він боїться мати з цим справу чи щось таке. Він залишився в Мексиці.
Він закінчив, зловив і відпустив. Я зробив, зловив і відпустив у Мексиці, а не зловив і відпустив тут. У нас було стільки всього, ми вели важкі переговори з Мексикою, і я отримав все це задарма. Це так само, як коли у вас є заручник. Ми завжди платимо шість мільярдів доларів за кожен раз, коли говоримо про заручника. Зараз у нас є заручник, репортер Wall Street Journal. Думаю, хороший хлопець. І він там, тому що Путін сміється над ним, ймовірно вимагаючи мільярди доларів за репортера. Я витягну його звідти дуже швидко, як тільки я вступлю на посаду. Ще до того, як я вступив на посаду, я сказав, що буквально як тільки я виграю вибори, я звільню цього журналіста. Він мав би вислати його вже давно. Але Путін, напевно, просить мільярди і мільярди доларів, тому що цей хлопець платить їх щоразу. У нас було два випадки. Ми заплатили шість мільярдів доларів за п'ятьох людей. Я витягнув п'ятдесят вісім людей і не заплатив, по суті, нічого.
Дякую, президенте Трамп. Дано.
Перейдемо до занепокоєння виборців щодо кожного з вас.
Президенте Байден, у вас закінчується другий термін.
Як ви відповідаєте на занепокоєння?
Щодо вашої здатності справлятися з найважчою роботою у світі у вісімдесятирічному віці.
Ну, я пройшов два тести, когнітивні тести, я запитав його про обидва, як ви знаєте, ми зробили це публічним, він не пройшов жодного. Хотів би я, щоб він пройшов хоча б один. Хоча б один. Дуже простий. Я пройшовся по перших п'яти питаннях. Він не зміг цього зробити. Але я склав два когнітивні тести. Я щороку здавав фізичні іспити. І знаєте, ми стукаємо по дереву, де б воно не було, що у мене дуже міцне здоров'я. Я щойно виграв два клубні чемпіонати, навіть не старші за звичайні клубні чемпіонати. Для цього треба бути досить розумним і вміти бити по м'ячу на велику відстань. І я це вмію. Він цього не робить. Він не може вдарити по м'ячу п'ятдесят ярдів. Він викликав мене на матч з гольфу.
Ви бачите, що він має зріст шість футів п'ять дюймів і важить лише двісті двадцять три фунти або двадцять тридцять п'ять фунтів. Ти ж казав шість чотири кілограми, ну так чи інакше, це те, що ти маєш.
Ну,
Просто подивіться на те, що він каже, і подивіться на те, що він є. Послухайте, я був би радий позмагатися з ним у водінні. У мене гандикап, який, коли я був віце-президентом, знизився до шести. І, до речі, я вже казав, що залюбки граю в гольф. Якщо ти будеш носити свою сумку, думаю, у вас все вийде.
це найбільший. У нього шостий гандикап з усіх.
У мене був восьмий гандикап. Вісім.
Так, знаєш, я маю на увазі, я бачив цей шлях, я знаю, що ти махаєш.
Давай
Давай не
Тому що
не будемо поводитися як діти, Джо.
будемо поводитися як діти.
Ми збираємося.
Не поводьмося як діти.
Давай.
Кім Чен Ин і президент Китаю Сі, Кім Чен Ин з Північної Кореї, всі вони Путін. Вони не поважають його, вони не бояться його, вони не мають нічого спільного з цим паном. І він збирається втягнути нас у Третю світову війну.
ми сильна нація, у нас все чудово, завдяки людям, а не завдяки американському народу. Вони здатні на все, і вони роблять крок вперед, коли вони потрібні. І зараз ми потрібні. Ми потрібні для захисту світу, тому що на кону наша власна безпека. І знову ж таки, ви хочете війни, просто дозвольте Путіну взяти Київ. Переконайтеся, що вони рухаються далі. Подивіться, що станеться в Польщі, Угорщині та інших місцях уздовж цього кордону. Тоді у вас буде війна. Просто для того, щоб закінчити.
Те, що він сказав, якщо дозволите, Росія Вони забрали багато землі у Буша. Вони забрали багато землі в Обами і Байдена. Вони не забрали жодної землі, нічого у Трампа, нічого. Він знав, що не варто цього робити. Ви не збираєтеся грати зі мною в ігри. Він це знав. Я дуже добре з ним ладнав, але він знав, що зі мною не можна грати в ігри. Він нічого у мене не взяв. Але тепер він збирається забрати все у цього чоловіка. Ось тут. Він поставив нас у таке погане становище зараз з Україною і Росією. Тому що Україна не виграє цю війну. Він сказав, я ніколи не заспокоюся до того часу. У них закінчуються люди, у них закінчуються солдати. Вони втратили так багато людей, це так сумно. Вони втратили стільки людей, і вони втратили ці чудові міста із золотими куполами, яким тисяча років, і все через нього і його дурні рішення. Росія ніколи б не напала, якби я був президентом.
Не президенте Трамп, питання було таке. Чи приймете ви результати виборів незалежно від того, хто переможе? Так чи ні, будь ласка.
Якщо це будуть чесні, законні і хороші вибори. Абсолютно. Я б скоріше прийняв їх. Але фальсифікації і все інше було просто смішним. І якщо ви хочете, ми проведемо прес-конференцію з цього приводу через тиждень або ще одну таку ж через тиждень. Але я абсолютно точно не маю нічого, що я хотів би зробити краще. Мені було б набагато легше це зробити. Тоді я знову біжу. Насправді я не збирався бігти, поки не побачив, яку жахливу роботу він робить. Він знищує нашу країну. Я був би дуже щасливий бути десь в іншому місці, в якомусь гарному місці. І знову ж таки, жодних звинувачень, жодних політичних опонентів, тому що це єдиний спосіб, який, на його думку, допоможе йому перемогти. Але, на жаль, це підвищило мої показники і підняло їх на дуже високий рівень, тому що люди це розуміють.
І це. І ось що я вам скажу. Я сумніваюся, що ви це приймете, бо ви такий скиглій. Ідея в тому, що якщо ти знову програєш, то змиришся з чим завгодно. Ти не можеш змиритися з поразкою. Щось у вас зламалося, і ви програли минулого разу.